Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і як ви знаєте, ціни на пельмені не тішать. 189 гривень за 800 грам слишком дорого, тому давайте приготуємо самі. Для цього купуємо фарш, цибулю, я беру дві штучки. Далі нам ще знадобиться яйце, сіль, спеції за вкусом. Я не люблю більш остру їду, тому компоную це так, щоб було вкусно і сочно. Далі борошно. До борошна ми додаємо яйце, сіль, трішки води і замішуємо. Воду я заливаю поступово для того, щоб зробити ту консистенцію, яка мені сподобається. Більш детальний рецепт дивіться в описі під відео. Далі ми замішуємо. Замішали до такої консистенції, коли воно виглядає вже привабливо, і залишаємо на 30 минут. Тим часом ми підготовлюємо лук, нарізаємо. Також дивіться, я купив на 800 грам фаршу, це вийшло на 117 гривень, якщо не помиляюся. І в кінці у мене вийшло пельмень, більше 2 кілограмів. Тому це доволі вигідно і, що найважливіше, бистро, а ще й доволі смачно. Так, нарізаний лук ми додаємо до фарша. До фарша також додаємо ще залишки солі, спеції і гарно все перемішуємо. Потім, коли ми перемішали, додаємо трішечки води для соковитості. Коли ми це все замішали, переходимо до замішування і розкатування тіста. Коли ми розкатали, я обрав таку форму, мені здається, це найкращий і найлегший спосіб приготувати, де ми просто заповнюємо всі пази м'ясом. В перший раз я не струсив борошном, і в мене пельмені погано виходили і не було такої красивої форми. Тому наступні рази і ви з самого першого разу добре в цю форму струшуєте борошном, і тоді вони виходять набагато легше і залишаються привабливими. Також по вкусу вони доволі смачніші за покупні, чувствується м'ясо, що мені в них подобається, бо в покупних, в принципі, такого немає. Тому, крім вигіди, ми отримуємо ще й більш кориснішу їжу. Для мене це основний пункт. Невеликий технічний збій, штатив не видержав. Далі я розкатав другий слой тіста і накриваю зверху, де й починаю розкатувати. Коли розкачую, мені це навіть подобається, бо вже вирисовується форма наших пельменів. Звичайно, в перший раз в мене вони не ідеально вийшли, із-за того, що я не струхнув борошном і вони погано виходили. Але надалі це я виправив і все було чудово. Також ви зараз побачите це на фінальному фото. І приємного апетиту!